Дорогі захисники України, ваша відвага та самопожертва надихають усіх нас. Ви символ незламності та сили, які об'єднують нашу націю. Нехай ваша мужність приносить мир та справедливість, а кожен день служби буде наповнений підтримкою і вдячністю.
Бажаємо вам здоров'я, сили духу та швидкого повернення додому. Ви не самі, ми всі з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Ваші зусилля та відвага є прикладом для всіх нас. Ви стоїте на захисті нашої країни, наших родин, нашого майбутнього. Ваші рішучість та сила духу е, є прикладом для всіх нас.
Нехай кожен день е, приносить вам удачу і безпеку, а ваші зусилля призводять до перемоги. Ви герої, і ми завжди вам будемо вдячні за те, що ви робите. Пам'ятайте, що ми поруч з вами підтримуємо та віримо у вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ви захисники України. Ваша сила та мужність вражають. Ви боретеся за нашу свободу, і це не може залишити нікого байдужим. Нехай ваше серце завжди буде сповнене віри в перемогу, а кожен новий день приносить надію на краще майбутнє.
Бажаємо вам витримки, здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, що ми підтримуємо і віримо у вашу перемогу. Ви справжні герої, і ваша відвага буде відзначена історією. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за вашу мужність і відвагу. Ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб захистити нашу країну та наші цінності. Ваша самовідданість є прикладом для всіх нас. Ми безмежно вдячні вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава!